Чуно, Катю, ти зайнята?
Ні, не зайнята.
Слухай, ну а що ти робиш?
Крем наношу собі на обличчя.
А в тебе мо який крем для рук є, бо геть потріскали, такі вже сухі, ось на цей мороз.
Для рук, да, є. Нате он, держіть.
А що це, хороший крем?
Хороший крем з мигдалевою олією. Рани загоює, тріщинки, якщо дуже суха шкіра, то гарно помагає. Файний крем, беріть.
І рани загоює. О, якийсь такий вже хвайний, ти що? Ох, який густий. А ти що то мажеш там?
Я для обличчя наношу такий крем з муцином равлика проти старіння, щоб зморшок не було тут біля очей.
А що таке той муцин равлика?
Муцин? Слизь такий із жопи равлика.
Ой, пу, таке якесь скажеш. Ой, ой, ой.